Весна, вийшло сонечко, така приємна і чудова погода, що одразу хочеться носити квіткові, радісні, легкі, весняні і романтичні парфуми. І мені здається, зараз саме час для аромату Idylle від бренду Guerlain. Idylle – це ідеальний аромат на весну. Це краса у флаконі, це квіти, це весняний настрій, це романтика, це ніжність, це летючість. І мені здається, також жіночність, хоча я не виключаю, що Idylle може подобатися навіть чоловікам. Сьогодні я хочу порівняти три різні версії аромату Idylle. У мене є Idylle в парфумованій воді. Ось так виглядає сучасний флакон аромату Eau de Parfum Idylle. Також у мене є стара версія. Також у мене є стара версія цього аромату у відливанті, а туалетна стара версія виглядає таким самим чином, як і парфумована вода старої версії. Вони в однакових флаконах. Давайте їх порівняємо. Якщо ви любите аромати Guerlain, а особливо, якщо ви любите Idylle, будь ласка, поставте вподобайку, підпишіться на мій канал, якщо не підписані, і давайте розпочинати. Давайте почнемо з аромату Idylle версії Eau de Parfum, класична, яка була створена в 2009 році парфумером Тьєррі Вассером. Я люблю композиції, які творить Тьєррі Вассер. Мені вони близькі, вони дуже гарні зазвичай. І все, що зробив Тьєррі Вассер для дому Guerlain, це дуже гарно. І в 2009 році він створює Idylle у такому флакончику, як я вам тут і показую. Аромат просто чарівний. Для мене це весна у флаконі, це дійсно романтичний аромат. Аромат про ніжність, про квіти, про жіночність, як на мене. Чим же пахне цей аромат? А пахне він білоквітковим букетом, з трояндами, з мускусом.
В ньому відчувається і легенький вітерець, і тепле сонечко. Ці квіти, вони трошечки медові, і завдяки цієї медовості відчувається якась нотка, яка схожа на сонячні промінчики. Аромат про конвалії, про троянду. В основному для мене це конвалія троянда, дуже дзвінкі квіти, чисті, прозорі. Аромат прохолодний, він також про чистоту і про свіжість. Ви тут не знайдете якихось свіжих цитрусів або якогось освіжаючого парфуму. Ні, це саме така композиція, яка освіжає своєю квітковістю. В ньому ви знайдете і зелень, зелені листя, природа, яка пробуджується після зими. Аромат, який прохолодний, в ньому відчувається прохолодне чисте повітря. Також в цьому ароматі я відчуваю трошечки вологості, це ніби кущі зелені після дощу, а поряд багато квітів, конвалії ростуть із трояндами, мускус. Дуже-дуже все гарно. Так, я нанесу на себе. Конвалія на тоненьких зелених ніжках, кущова троянда, яка вкрита краплинками роси, трошечки мускусу, який додає шлейфу і пухнастості аромату. Аромат запудрюється на шкірі і з часом починаєш відчувати навіть якусь косметичну пудру. Також в цьому ароматі я відчуваю нотки іланг-ілангу і трошечки медовості. Мені здається, цю медовість дають саме квіти, жовті квіти, тому що аромат не завжди білоквітковий, він трансформується в жовті квіти також. Але цей аромат дуже чуттєвий. Спочатку він холодний, він прохолодний. Відчувається і роса, і вологість, і прохолодне повітря з запахом чистоти. Але завдяки своєї медовості ти починаєш десь вдалечі відчувати, що виходить сонечко, і ти прям відчуваєш на своїй шкірі промінчики, теплі промінчики від сонця. Це дуже чудова композиція, і ця версія парфумованої води, яка вийшла в 2009 році, от саме в такому от флаконі, Вона може вам здатися трошечки ретро, і на шкірі цей аромат згодом, коли все втихає і коли він починає пропадати, я починаю відчувати навіть нотки диму, і це дим чистий, це не ладан, це от просто такий пар. Можливо, це пар, який випаряється від землі сонцем. Відчуваю якийсь парниковий ефект <laughs> наприкінець звучання цього парфуму. Дуже гарний весняний аромат. І давайте його порівняємо із сучасною версією. Чи версія в сучасному флаконі сильно відрізняється від класичної первоізданої версії. І я хочу вам одразу сказати, що не переживайте і не переймайтесь, тому що сучасна версія абсолютно майже не відрізняється від старого іділю. Це ті самі квіти, це те все саме, що я описала. Єдиний мінус в них це в класичній версії наприкінець звучання аромату я не відчуваю тої ноти парникового ефекту, я не відчуваю диму, а замість нього я відчуваю ноту пачулів. І це загалом не кардинально міняє звучання, і взагалі, я б сказала, це не впливає ніяк на картину аромату, він взагалі не міняється для мене. І звичайна людина, яка не парвзахоплена і яка не дуже нанюхана, вона взагалі не знайде ніякої різниці, для неї це буде один і той самий же аромат з одинаковим звучанням. Людина, яка парвзахоплена і яка вже може знаходити нюанси в звучанні, то тоді, мені здається, ви можете знайти різницю, але я ж кажу, вона буде не кардинальна, вона буде дуже-дуже мінімальна. Якщо вам це не важливо, то можете брати собі версію Idylle сучасну і насолоджуватися її звучанням. Для мене це абсолютно не важливо. Для мене ці версії ідеальні, вони дуже-дуже схожі, вони ідентичні. Єдине, що я ж от кажу нюанс, наприкінці звучання сучасної версії я відчуваю пачулі. І ця нотка пачулі, вона не псує абсолютно аромат, вона просто додає такої землистості. Якщо в сучасній версії Idylle ми відчуваємо наприкінець трошечки землі вологої, А в старої версії там була нота парникового ефекту, як я її називаю, там була трошечки тепла така нота з димом. Ось і все. А так вони абсолютно однакові, красиві і чудові. Цей аромат Idylle для мене ідеальний на весняну погоду, коли виходить сонечко, таке як сьогодні. І ти наносиш на себе ці парфуми і немов купаєшся в квітах, в радості, в сонячних проміннях, в весняній природі, в зелені, в краплинках дощу або роси. Дуже приємно. Найбільш відчуваємі ноти, як на мій ніс, це, звісно, конвалія, троянда, мускус і трошечки фрезії. Якщо ви любите такі квіткові, весняні, романтичні і ніжні композиції, познайомтеся із ароматом Idylle від Guerlain. І у мене ще є третя версія в туалетній воді, туалетна вода 2011 року. Ось така. І вона вже, звісно, трошечки відрізняється від парфумованої води. А відрізняється вона тим, що в цьому ароматі я відчуваю менше солодинки, по-перше, тому що в парфумованій воді, в обох версіях, що в старій, що в новій, ми відчуваємо трояндову солодинку. Ну, це я так відчуваю. От прям солодка троянда. В цьому ароматі відчувається менше троянди. Тут загалом прибрали, ну, мабуть, виключили гучність троянди і забрали її десь на задній план, а залишили білі квіти. Тут відчувається дуже яскраво конвалія, відчувається фрезія, мускус, білі квіти. І цей аромат більше такий індольний, як на мене, більш індольний, ніж парфумована вода. Але це не значить, що це не гарно, це дуже гарно. Туалетна вода більш білоквіткова. Тут майже немає солодкості, тут свіжість білих квітів. Білі квіти, зелень, вологість, знову ж ті самі конвалії на тоненьких зелених ніжках в росі. Боже, як же це гарно, я не можу. Свіжість, і зелені стебла, і вологість. Потім виходять ще інші білі квіти, жасмін, іланг-іланг. Іланг-іланг жовтий і надає такого відчуття теплоти і сонячних промінчиків.
Загалом аромат, звісно, схожий на парфумовану воду. Туалетна вода і парфумована вода, вони схожі, але от різниця в них очевидна. Парфумована вода більш пудрова і солодка, і в ній відчувається більше троянди. В туалетній воді я відчуваю більше конвалії і білих квітів, троянди майже не відчувається, тут відчувається більше вологості від фрезії. Якщо ви знаєте, квітка фрезії, вона така трошки дає вологі, чисті нотки легкої квітковості. От в цьому ароматі відчувається більше конвалії з фрезією. Звісно, відчувається і та теплота, та трошечки медовість квіткова все одно відчувається так само, як і в попередній версії. Але от різниця в них для мене, для мого носу очевидна. Якщо обирати, яка версія мені більше подобається, я не можу обрати, тому що мені подобається що парфумована вода, що туалетна вода. Вони для мене, можна сказати, рівноправні. І мені подобаються всі три версії, і якщо обирати одну, я би не обрала, я би все одно хотіла мати дві версії. Але якщо, наприклад, ви хочете мати одну якусь іділь і не можете вирішити, яку би собі брати, я би сказала вам, беріть туалетну воду. Чому так? Тому що туалетна вода, вона менш солодка, вона більше повсякденна, вона підійде на будь-який випадок. Ви її будете носити і на роботу, і на прогулянку, і всюди, куди вам буде потрібно. Вона не така пудрова і не така мускусна. Туалетна вода більш дзвінка і зелена. Ось. І якщо вам треба якась одна версія, я би скоріше радила Idylle в туалетній воді. Ну, а звісно, якщо ви любите більш пудрові і щільні аромати, то купляйте собі Idylle в парфумованій воді. Парфумована вода, вона більше пудри, більше троянди відчувається солодкою, то тоді в такому випадку вам сподобається вона. А краще за все, я би сказала, вам треба піти в магазин і затестити обидві версії для себе і вирішити, яка вам більше до вподоби. Якщо у вас немає можливості піти в магазин і затестити, можна піти купити собі по одному мілілітру відливантику, поносити собі нормально і визначитися, яка версія вам більше до вподоби. Мене це відео просили зняти в коментарях глядачі, глядачка одна. Я вам дуже дякую, хто мене просив зняти порівняння версій Idylle. Мені було дуже цікаво. По-перше, Idylle – це один з моїх улюблених ароматів від бренду Guerlain, тому я з задоволенням сьогодні знімаю це відео і мені дуже приємно його знімати.
Я дякую, якщо ви подивилися це відео, дякую за вподобайку, за підтримку. Будь ласка, підписуйтеся на мій канал, я вам всім завжди рада. Скоро будуть ще нові відео, а ви, будь ласка, бережіть себе, будьте здорові і будьте в безпеці. Ми з вами скоро побачимося. Па-па, па-па і гарного вам дня!